Улюбленому святу всіх жінок восьмому березня виповнилося сто років. На початку двадцятого сторіччя жінки виходили на мітинги, щоб боротися за свої права. Одним із головних вимог були рівна з чоловіками заробітна плата, виборче право та скорочення робочого дня. Що з цього мають сучасні жінки і як цим користуються, дивіться далі.
Обирати та бути обраною – одна з головних жіночих вимог сто років тому. Для сучасної представниці прекрасної статі вибори – нормальне явище. Жінки приходять до виборчих дільниць та віддають свої голоси поруч з чоловіками. А от у владу жінки йдуть неохоче. Міськрада має лише дев'ять депутаток, це менше двадцяти відсотків народних обранців.
Есть такая тенденция, чем ниже административный уровень рад, тем женщин в этих советах больше. Вот, например, в Панютинском, Панютинская сельская селищная рада, там из тридцати депутатов шестнадцать депутатов женщин, то есть уже больше половины.
Жодна лозівська депутатка не є головою постійної комісії, проте самі народні обраниці запевняють, незважаючи на їх кількість, вони беруть якістю. Теми, які вони обговорюють найбільш активно – соціальні та гуманітарні.
Мне ближе вопросы материнства, детства, культуры. Поэтому я э, работаю в гуманитарной комиссии.
Женщины-депутаты, женщины-политики, наверное, они видят проблему немножко другими глазами, потому что чаще сталкиваются с этими проблемами. И вот когда они решают эти вопросы, они очень внимательно, вот они вникают в суть, они очень педантичны, скрупулезны и очень ответственно подходят к решению каких-либо вопросов.
Рівна з чоловіками заробітна плата – ще одна вимога активісток минулого століття. Проте за обласною статистикою нерівність досі зберігається. В області середня заробітна плата жінок менша, ніж у чоловіків. Один з найбільших розривів у зарплатні мають педагоги. Вчительки отримують на п'ятсот гривень менше, ніж вчителі. У Лозівському відділі освіти припускають, можливо, справа у нерівному розподілі керівних посад.
Якщо взяти за посадами, зрозуміло, що, ну, скажімо так, най, таку важчу роботу, і фізично в тому числі, роботу керівника беруть на себе чоловіки.
Керують у Лозовій не тільки чоловіки. Жінки також користуються своїм правом бути директорами та завідувачками. Мало того, успішно управляють своїми власними фірмами. Щоправда, трохи інакше, ніж чоловіки.
Когда женщина ведет работу, это больше творчества, это э, больше заряда. Мужчина более, конкрет, более конкретный в постановке своих задач, постановке конкретных результатов. С женщинами-бизнесменами больше интересно, работа более интересно идет, а у мужчины более результативная.
Борці за права жінок за сто років досягли багатьох результатів. Сьогодні ми можемо навчатись, мати свою власність та працювати не шістнадцять, а вісім годин на день. Проте багато лозівських жінок користуються іншим правом – правом бути жінкою слабкою. Вони ведуть домашнє господарство, прогулюють вибори та із задоволенням приймають подарунки від своїх чоловіків, які заробляють більше. Світлана Кузнєцова, Артем Домарів, Павло Мезенцев. Новини телеканалу «Сігма».